Заслужений академічний Закарпатський народний хор знову об'єднав талановитих дітей та юнь у залі обласної філармонії. Артпроєкт «Зіркове майбутнє Срібної землі» колектив під керівництвом Наталії Петій-Потапчук проводить уже увосьме. Щораз охочих виступити з відомим хором більше. Проте на сцену виходять не всі, тільки пройшовши попередній відбір.
Не кожен може співати з хором акапелла, наприклад. Це не так просто, розумієте, це треба мати дуже тонкий музичний слух, відчуття гармонії, щоб тримати стрій. Є такий відбір, ми трошечки з ними займаємося, прослуховуємо і пропонуємо, що ми можемо запропонувати тим, цим дітям заспівати з нами. І чи дуже часто є так в нашому проєкті, що є солісти, і солісти закарпатського хора, і соліст дитина. І це дуже гарно, це вражаюче.
Пісенні, музичні й танцювальні композиції разом із артистами хору цього разу виконували одинадцять колективів і солісти з різних куточків краю.
Ми сьогодні приїхали з Тур'я Ремети танцювати дробойку. Я пробувала і сучасні танці, але народні більше подобаються.
Уперше долучився до концертної програми фольклорний гурт «Лисичанка» із села Кушниця. Саме в цьому колективі не так давно було взято матеріал для фрагменту, що ввійшов до нової вокально-хореографічної сюїти «Не забудь співаночки наші», яку Закарпатський народний хор представляв на концерті з нагоди свого вісімдесятиріччя. Нині ж знамениту лисичівську коломийку досвідчені артисти та їхні юні послідовники виконали спільно.
Будемо представляти композицію «Верховино рідний краю», а також різні пісні побудують в нашому репертуарі. Ми збираємо автентичний фольклор, тобто виконуємо різні коломийки, співані, виконуємо народні танці з коломийку, увиванець. Є багато в нас в репертуару і різних композицій, це такі, як «А я собі заспіваю», потім «Заводи ми гудаченьку», «А я тут з коломийку заіграти хочу» та багато інших.
Чималий досвід спільних виступів із провідним колективом краю має тринадцятирічний Антон з Ужгорода.
Закарпатським хором я вже виступаю в четвертий раз. Буду виконувати пісню «Гей на високій полонині». Це така народна пісня, яка мені дуже подобається. Я її виконую разом із Андрієм Свидом.
Гей, загусляй ми гусляри, Пой, Маріко, грати. Ай, кіт не йдеш та беру другу, будеш панувати.
Діти на сцені не тільки виконавці, а й співведучі концертного дійства. Уже вдруге поспіль цю відповідальну місію довірено десятирічному Максиму, здібному учневі солістки хору заслуженої артистки України Яни Садварі.
Солісти Андрій Свит та Антон Радік.
Я до неї на індивідуальні заняття ходжу, я вчу співа, співати, ми проводимо з нею співи, розминочку вокальну.
Чим взагалі важлива для тебе українська саме пісня і що вона тобі дає, які відчуття?
Ну, вона дає мені відчуття рідного краю, любові.
Найстаршим учасником артпроекту шістнадцять. Серед наймолодших цього разу п'ятирічна зірочка Емілія. Для дівчинки це перша зустріч із великою сценою.
Я не переживаю, тому що багато разів репетирувала.
А хто тебе підтримує сьогодні? Хто буде слухати?
Мама.
Поки мама підтримує дівчинку за лаштунками, в глядацькій залі з нетерпінням очікує на дебютний виступ Емілії тато.
Спів нашої донечки почався з того, що вона вдома ходить по хаті і собі наспівує. Маємо таке дитяче, такий дитячий синтезатор, і вона постійно там на ньому щось собі бринькає, грає і наспівує собі якісь мелодії. З того почалося, ми перший раз на такій великій сцені, тобто вона не має досвіду сценічного якогось такого виступу. Думаю, що народне мистецтво і, зокрема, спів – це є великий скарб нашого народу, який потрібно берегти, плекати і передавати. І це починається завжди із сім'ї. Тобто, якщо вдома цінується народне, чи спів, чи танці, то воно буде теж передаватися дітям. І, власне, наші діти теж, думаю, успадкували це, і любов до пісні, і, і до танцю теж, тому що ми з дружиною любимо співати, і наші діти теж.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він же ж свою всю пташину до гніздечка кличе. Ой, тьох-тьох і тьох-тьох-тьох, соловей щебече, Він же ж свою всю пташину до гніздечка кличе.
Мета проекту – не просто вивести на велику сцену талановитих дітей, а й прищепити їм любов до нашої культурної спадщини. Важливо, що творчі зв'язки між хором та дітьми продовжуються і після концерту. Наталія Петій-Потапчук каже, нерідко юних виконавців колектив запрошує і до інших своїх виступів. А ще артисти з цікавістю спостерігають за розвитком цих дітей та щиро вболівають за їхнє зіркове майбутнє.
Дуже тішимося, радіємо, що діти, наші діти люблять народну музику, народне мистецтво, адже народна пісня, ну, це є душа народу. Той, хто співає, хто співає народну пісню, той обов'язково переможе. Ми віримо, що народна пісня і народна музика надає нам силу і дає нам таке натхнення не тільки тим, хто є на сцені, тим, хто приходить нас слухати, їхнім батькам, їхнім родинам і всім, хто слухає нас.
Участь в арт-проекті «Зіркове майбутнє Срібної землі дві тисячі двадцять п'ять» узяли понад триста маленьких і юних талантів.